Друзі, всім привіт! Який вже у нас день? Третій. Третій день турніру. Оборона є, так і лишається. Ну, блін, ломиші, переломиші. Я вже казав, я не збираюся ломати. Та капець. Всяких тібуртусів, Кирилів. Вон Люську одну зламав, Кедмана зламав, дай. Ладно, якось будемо витягувати на атаці, потрібно вигравати атакою. Ну, блін, в мене немає чим більше ходити. Так що, напевно, будемо продовжувати так. Погнали. Та, і так сразу, да? Так, чотири, потім там три. Знизу фіол, думав, прилетить. Каченя вже почти заряджена. Так, я заряджаю Люсяк. І мені дуже цікаво, куди він стрельне. Ага, ну, в принципі, ціль вибрав таку. Нормально. Так, давайте, да, сюди будемо довбити. Поки що. Там хіли стоять. Так, було б непогано жовто зловити. Не хоче. Тоді ось так. Так, це нас зараз підпалять. Ой, да. З мене чуєчка така, що я атакою я ніфіга не зроблю з таким камінцем. Та добивайте вже.
Поналамають, блядь, четверок цих. Та ну. Що, правда? Ой. Де тільки люди ці ефірки беруть, я не знаю. Як ти ум- умудрився замедлення получить? Так, ну давайте якось так, зараз. А зараз буде весело. Тички по, по тисячі. Йолки-палки. Ви що там, геть подуріли? Хотів сказати, треба срочно когось качати на зйом. Але що б мені це дало? Та ти що? Ну і по трьом, звісно, по трьом довбане. Ще й рясниця. Вона ж не довбанула там, де один персонаж. Так, що ми тут зробимо? Ну, давай. Ілюська по трьом зараз зарядиться і по трьом довбане. Третій раз. Невже акулу дали? Ну, здохла хоч. Так, давайте тут. Все одно, все одно вона заряджена. Ну, та ще й те атаку підкине їй. Так. Давайте підхилимося. Давайте ще підхилимося. Ну, дві штуки справляться. Ні. Давайте щось під ним пошукаємо, поки він там заблокований. Ось таку четвірочку.
Та ладно! Де, нехай вже краще. Так, давайте, ну, знаєте, що зробимо? Фіг з ним. Візьмемо синіх. Ні, хай Люська буде. Блін, і Кирила хочеться взяти. Не та Люська. Чи нафіга цей таунт? Ні, ладно, хай буде. Попробуємо. <coughs> Угу. Ну, давайте так. Е... Та, якось воно так по-дебільному розкидано. А давайте хоча б, хоча б центр дражнити. Щоб не чіпати, тих остальних не заряджати. Так. Остануться соплі. Ні, критануло. Знаєте, я радий, що я був неправий. <laughs> Так, давайте цих приблокуємо. Так. Там трійку синю втулим. Ось так. Тепер у нас... Блін, а цей не зарядився. Ну, як мінімум, вдаримо сюди. Тут є фіол. Ага, він нам не допоміг. Давайте так і так. А хіла ми не взяли. Так, давайте дозарядимо фіол. Дозарядимо Колю, щоб в таунт вдарив. Блять, сімсот.
А знаєте що? А ми з кабана зняли, да? Чи це, чи це хід пройшов? Щось я не замітив. Так, раз, два, три, шість. Значить, по двох вдарить. Що? І що далі? Зараз когось б'ють. Ні, не вбили. Б'ємо по кабану, стараємося зняти, бо як він ультане, то чуйка в мене така, що ми не виживемо. Так, ну і осталося з Рігардом справитись. Давайте так. Да. Міняю я назад. Погнали. Це я так четвірку хотів фіол... фіолетову забрати. Ладно. Давайте так. Хай там що у нас з них знімає, да? З них знімає. То фігня. Так, давайте так, давайте так. Це ж, виходить, його пасивка відразиться. Давайте накинемо защиту. Ну, а його пасивка не зробила, тому що в мене отражалка стоїть. Так, це все фігня. Хоча, в принципі, під акулою можна об таку фігню і вбитися. Так, ну тут а, поляна пре. Так, і останній бій.
Сонька без костюма. Треба за нею слідкувати, щоб вона з нас бафи не познімала. Давайте так спочатку. А в принципі, непогано. Давайте так. Акулу ми зарядимо. А як ми її зарядимо? Давайте так. І ми зарядимо своїх фіолів повністю. Так, як мінімум ми встигли до Кирила. Може, я приб'є чимось, ні? Ні, не хочете, да? Ну, тоді будемо люськами перебивати. сорок шість. сорок, мать його, шість. Я хочу трьошку затулити в Люсю фіолетову. Навірно, напевно, я так і зроблю. Бо тому що, так, баф з нас зняли. О, Кирил убився. Так. Ну, тут ми себе, в принципі, нормально чухаємо. Ще можна трошки понагліти. Так, якось так. По одному програшу в день. Ну, перший день. Перший день я без програшів зіграв. Ну, якось так, не знаю, будемо пробувати в топ один вийти. Але з тою обороною я не знаю, як це зробити. Хоча б це, щоб піднялась, було б уже непогано. Добренько, дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І миру, щастя і добра всім.